Привіт, друзі! Знову подкаст, подкаст «МЕТАморфози». І наша рубрика «Коли військові повертаються додому». Я ведучий подкасту Володимир Швець. І у нас знову гість Роман Комаринець, сім'янин, батько двох синів, військовий капелан, інструктор статичної медицини. Я дякую, що ти прийшов. Дякую, що ти приймаєш участь в, в цих подкастах. Я переконаний, що це надважливо саме в питанні підготовки людей, цивільних, військових до зустрічі, до, до нормального життя після війни, під час війни.
Дякую, що запросили. Радий служити.
Дуже приємно. А, такий момент. Ми говоримо весь час про адаптацію, ми говоримо про відновлення, ми говоримо про такі складні е, речі, з якими ми змушені зустрітися. Ось, тому що очевидно, що адаптація, відновлення – це вже щось, про щось втрачене десь. Е, пристосування до чогось незвичного. Але якщо ми будемо фокусуватися на цьому, але попри це ми будемо фокусуватися на розвитку, тому що людина має потенціал для розвитку, кожна людина впевнений в цьому, що має потенціал, дуже великий потенціал для розвитку. Бог заклав е, в кожного з нас просто е, можливості. Як не забути про це? Тому що е, військовий повернеться, сім'я його, вони зустрінуться. І можна розвивати себе, читати книги, крім відновлення, да? Крім адаптації. Розвивати стосунки в сім'ї з друзями, з оточенням, впливати, писати книги.
Писати книги. Книги.
А чому ні?
Тож да, я ж.
Подкасти, можна, ну, займатися будь-якою творчістю, можна робити бізнес, можна впливати на економіку загалом, тобто мати якусь велику глобальну мету для того, щоб прожити значиме життя і бути ресурсним для інших людей, допомагати і служити іншим людям. Що ти на це скажеш?
Я думаю, що це єдино правильний шлях. Шлях розвитку і шлях е, <clears throat> відновлення. Тому що якщо ти будеш зосереджуватись лише на відновленні, тобто мені потрібно відбудувати все те, що було, і все, то е, цього, цього надто мало. Так Бог створив людину, що вона телеологічна. Типу, коли е, там ракету випускають, вона шукає ціль. Вона шукає ціль і Подібно, як ракета шукає ціль там, по теплу там, чи по, по магніту, вона шукає, і е, <clears throat> людина також вона повинна мати ціль. Якщо в людини немає цілі, то людина починає шукати е, якусь таку банальну або стару ціль і просто курсувати, типу, над її досягненням. Щоб мені було добре, наприклад, така ціль.
Угу.
Щоб мені було добре, щоб мені е, було так, як тоді. Так, як я знаходжу якийсь момент, от мені було тоді отак.
Угу.
І я хочу, щоб мені було ось так. І е, від цього є багато побічних ефектів. Да?
Зараз ми повернемося до побічних ефектів. Хочу підрезюмувати трошечки.
Mm.
Тобто, може фокус бути як тоді, це в минулому, може бути фокус на майбутньому, вже різниця, може бути фокус на собі, щоб мені було добре, або щоб на комусь, і це теж зовсім інші полюси.
На комусь. Зовсім інші полюси і зовсім інші процеси.
Процеси і значимість, і результат.
Процеси в, лю- в людині і результати в людині це зовсім по-іншому відбувається.
Плід.
Тому що коли ми ставимо для себе ціль, включається наш мозок. Включається мозок, і він е, виділяє на те, щоб досягти ціль, він виділяє певний е, заряд енергії. Тобто мені для того, щоб там скопати город, мій мозок налаштовується, о, мені треба мобілізувати ресурси організму, щоб скопати город. Тобто вже в мене виділений певний ресурс енергії для того, щоб ось це зробити. Це перший момент. По-друге, мій мозок, він починає шукати якісь коротші шляхи. Тобто проявляються якісь нові ідеї, я думаю, як це можна зробити швидше, як я можу, ну, тобто, роз... відбувається розвиток мого організму.
Коротше, тобто ефективніші в, то, в той самий момент шляхи.
Ефективніше, да, да, да. Тобто не, не <clears throat> ну, типу, як я можу це зробити ефективніше, так, так як ти кажеш.
Угу.
І, ну, це розширяє мою свідомість. Я стаю іншою людиною, я стаю е, набагато, в мене появляється більше функцій, ніж було вчора. І те, що проходять військові, <clears throat> воно значно розширює е, можливості людини, можливості людини, тому що вони проходили, мають той досвід, який ми не будемо мати ніколи.
Угу.
І я читав е, книгу, і один чоловік, він видатний бізнесмен, і він каже, моє перебування в полоні дало мені більше, ніж декілька інститутів. Тому що там запустилися процеси в мені, я зрозумів, що мені і як мені потрібно жити, як мені потрібно виживати. І зараз в мене ці процеси працюють. Тому ті люди, які пройшли, мають військовий досвід. Чому військові речі, вони всі такі дорогі? Чому, ну, здавалося б, да, там турнікет чи ще щось.
Угу.
Е, ну, там, на цивільному житті там кросівки стоять стільки, для військових воно в рази дорожче.
Цікаво, чому.
<clears throat> Тому що все найбільш якісне, воно зосереджене е, на війні. Тому що там життя людини, воно е, це якби такий ресурс, яким гра, який, е, який, який грається. Да? Тобто, е, якщо я забезпечу кращою зброєю, то є більший шанс, що, що, що моя людина, вона переможе. І тому е, ну, це якби життя в чистому вигляді, війна. І, і от на, тому вона так за, за, захоплює десь в якихось моментах, тому вона так жахає.
Угу. Угу.
І <clears throat> тому є багато людей, які не можуть повернутися уже на, на просте життя, на розбавлене таке, як би мовити, життя.
Угу.
І, але якщо людина, пройшовши це все, вивчивши цю школу життя, пройшовши, прийде в цивільне життя і зрозуміє, як використати ось цей досвід, як ним послужити для суспільства, це, це може бути величезне благословіння для, для країни.
Дуже круто все звучить, а не може так бути, що ми собі просто легко про це розмірковуємо? А насправді все значно складніше.
Це може бути що завгодно, але суть в тому, що для того, щоб ось це, про що ми легко розмірковуємо, відбулося, потрібно пройти довгий шлях.
Угу.
Тому що, по-перше, ти коли був на війні, в тебе і так витрачалося багато ресурсу.
Дуже багато.
Ти і так уже приїхав сюди, прийшов сюди на ободах, да, в тебе є досвід, да, в тебе є ще якісь багато класних речей, які ти можеш це застосувати, але це застосувати, ти, ти про це взагалі не думаєш, тобі, тобі аби тиждень прожити. Тому що в тебе цього ресурсу, який мозок тебе запускав, він ви, висмоктав.
Угу.
Да? Це як енергетики п'єш. Ти п'єш, енергетик, ну, він не, енергія появляється не з баночки, а появляється з твого організму. Просто він включає тебе, і потім тобі приходиться відновлюватись. Все рівно ти спиш два дні, але цей ресурс ти вичерпав.
Угу.
Те саме військовий, він вичерпав цей ресурс на війні, він приходить сюди, йому, якщо він відновить, той ресурс, який він здобув, він війде в взаємодію з його відновленим ресурсом, і тоді це може бути благословенням для країни. Але часто ось, ось цей момент, він е, не, ну, людина попадає в усякі проблеми. Там, і в зловживання алкогольними, наркотичними засобами, е, знаходяться інші цілі. Інші цілі, і, і тому, тому, тому це, це такий важкий і,
Ну, непростий шлях однозначно.
і, і дуже не, непростий шлях. Да.
Якщо не брати військовий досвід, то загалом життя складна штука. І процес розвитку – це завжди процес зусиль, це завжди е, процес е, поставлення цілей, прописування там кроків або розуміння, е, десь якихось поєднань ще з кимось, тобто поєднувати ресурси. Я розумію, що для того, щоб, ну, там, грубо там, читати книжки, треба докладати зусиль. Ну, для того, щоб е, бути здоровим, потрібно займатися там спортом, фітнесом. Для того, щоб робити щось добре, потрібно докладати зусиль. І коли ти говориш про те, що в військового той ресурс вже е, вичерпаний, е, то я розумію, що йому належить, може пройти більший шлях, чи це не обов'язково, чи у нього просто буде інший шлях, чи він просто застосує той досвід, про який ти говориш, і його рішення будуть значно ефективнішими, наприклад. Ну, як може бути? Зрозуміло, що ти не можеш розказати там якісь...
Да, да.
А може в тебе є якісь кейси вже готові, які приклади, які можеш розповісти?
Ну, я думаю, що людина, е, ось цей процес відновлення людини, все рівно він відновлюється поступово. Не може ось так ти відновитися.
Угу.
Повинен пройти цей час. І цей час, е, знову ж, повинні бути якісь поруч люди, які приймають тебе.
Угу.
Да, ну він не може зараз. Але вони приймають це, знову ж, не з жалю до тебе, а з розумінням того, що <clears throat> ну, це просто етап, який, е, який цей чоловік проходить зараз.
Угу.
Потрібно йому допомогти в цьому. І уже коли він відновиться, коли прийде, коли в нього появиться нове майбутнє, да, в нього намалюються нові плани, намалюються якісь от ідеї, він дістане той арсенал, який він здобув, арсенал вмінь, навичок, е, спілкування з людьми, взаємодії з людьми. <clears throat> Він може лише при поєднанні цього може відбутися е, щось хороше.
До речі, я згадав один кейс. Він доволі відомий, бо це бренд відомий, як мінімум в Києві, але по всій Україні.
Угу.
Це кав'ярні ветерану, кав'ярні, кафешки.
Угу.
Е, ну, наскільки я знаю трошечки історію про того, хто заснував, е, то це ветеран якраз е, учасник АТО, який прийшов, пройшов певні періоди відновлення, але й певний заряд, і він робить не один бізнес, і його компанія робить не, не один бізнес, як мінімум в Києві.
Угу. У мене є ще один кейс, але він трішки, <clears throat> він трішки військовий, да? Це сорок сьома бригада.
Угу.
Не знаю, наскільки ти в курсі про Валерія Маркуса.
Не дуже в курсі.
Це хлопець, який воював на в АТО, воював, після чого були там різні, різні періоди в житті, коли він там закінчував з армією, ходив в походи, писав книги. <clears throat> І зараз він сформували спочатку батальйон, потім це переросло в полк, і зараз це сорок сьома бригада.
Угу.
І це один із таких найб... ну, найбільш медійних і, е, як наслідок, ефективних е, підрозділів нашого війська. Тобто людина, вона мала певні, якби, пройшла певний, певний шлях, і потім вона ж ці інструменти, відбувся якийсь шлях відновлення, переосмислення. Ті ж інструменти, вони зібралися, задіялися, і зараз ця людина допомагає вирішувати нашу національну проблему е, саме у війську. Тому, тому це такий, якби, яскравий кейс.
Я собі тільки що подумав, хочу зараз звернутися до глядачів-слухачів. Нам би зібрати ці всі кейси. Ну, всі не всі, але якщо ми зберемо достатню кількість, скажімо, позитивних кейсів, ми про них можемо розказати в нашому подкасті.
Тому
Я думаю, що можна запрошувати тих людей, які...
може, можна запрошувати людей, які та, та, як, як вони пройшли, тому що ця історія, вона, ну, ми говоримо зараз теорію і певні принципи, знаєш, але за цими всіма речами ще криється багато нюансів, які, якщо ти не ходив, то ти не знаєш просто.
Угу.
І, і тому ти, ну, і кожен з цих нюансів може бути перепоною для того, щоб е, в мене вийшло.
І дуже важливо, да, щоб саме, якщо ми говоримо про військових, щоб саме військові відкривали ось ці свої, е, свій досвід, ділилися ним, е, для того, щоб надихати інших.
Так, так.
Найкраща мотивація – це здобути позитивний власний досвід. І якщо пройти один, два, три кроки і мати певний успіх, то, в принципі, далі можна йти четвертий, п'ятий, шостий і до безкінечності, і розвиватися самому, розвивати тих, хто біля тебе, і не зупинятися.
Так.
Е, насправді, протилежний або інший бік медалі, він сумний. Тому що якщо йде не розвиток, я не вірю в, в, в таке положення, що я ні розвиваюсь, ні деградую.
Паузу.
Я переконаний в тому, що в кожної людини або розвиток в активній фазі, або деградація. Ну, вона може бути не дуже яскравою, що одне, що друге, в даний момент. Але врешті вона, ну, коли буде, пройде трохи часу, буде плід або розвитку, або деградації. Ось. Я не хочу дуже сильно зосереджуватися на тому, що, що чекає людей, які е, виберуть інший шлях. Ну, це взагалі важко про це думати. І хочеться бажати всім людям, всім, хто повернеться з війни, з військових дій, саме розвитку і саме з правильного оточення для того, щоб їм допомогли, приймали, е, були співучасниками того, того розвитку. Але все ж таки ми маємо знову ж статистику. Ми маємо е, статистику про те, що дуже багато людей, які повертаються, вони впадають в різні залежності.
Угу.
Алкоголізм, наркоманія, депресії затяжні, ну і врешті там і самогубство, про що ми говорили в минулому подкасті. Ром, що б ти порадив, мабуть, військовим, котрим важко насправді? Ми ж не виключаємо цей момент, його обов'язково потрібно. Ми говорили про це, що це дуже складна ситуація, психологічна ситуація, емоційна. От людина розбита, можливо, багато хто кого втратив, бачив купу смертей. Як знайти в собі ресурс для рішення зробити маленький крок вверх, а не вниз? Потім наступний, знайти знову ресурс, щоб знайти маленький крок вверх, а не вниз.
Ну, я думаю, що потрібно розуміти, ну, перш за все, усвідомити себе. Ну, сісти і подумати, <clears throat> що, що я далі, ну, як воно далі буде. Тому що мої сьогоднішні рішення і дії, вони впливають на моє завтрашнє життя. І да, я можу десь бути і тут, і тут, але зрештою мені прийдеться оприділитися. І щось одне переважить. Е, і переважить зазвичай або праця над собою або лінь.
Угу.
І е, потрібно накреслити для себе якийсь план або вектор, в якому я рухаюсь, що я роблю. Тобто, якщо я навіть десь і, і відхиляюся від нього, <clears throat> то я повертаюся. Тобто, і продумати, що робити, якщо я вже відхилився.
Угу.
Що мене буде повертати? Хто мене буде повертати?
Угу.
З ким я це можу поспілкуватися, щоб мене повертали, якщо я десь е, збочив, десь я пішов не на ту дорожку. І тому що насправді це дуже е, ну, такий простий, простий, проста ситуація в нас була. <clears throat> Пише е, людина, мені не видали берці.
Угу.
Збирай, оголошуємо збір на берці. Хорошо. Ну, я собі думаю, типу, роз, розвиваю історію. Я був на цій кухні, я розумію, що, що як було. Е, люди виходять з позицій, приїжджають там десь на школу. Приїжджає зампотил, видає всім берці. Привіз берці, машину берці. Але ж не всі сидять в школі. Комусь треба йти в магазин випити пиво. Він пішов, випив пиво, приходить, е, замполіт уже, зампотил уже поїхав.
Угу.
Е, ну, іди або його шукай, або в тебе просто нема берців літніх.
Угу.
Який в тебе випадок? Ну, який в тебе вихід? Я оголошую збір на берці. А чого ти? Ну, та того, що ти, того, що ти вже десь в своїх діях, ти, ти йшов не, не по плану, да? Не по тому, як там... Ти знаходився не на тому місці, де, де мав бути.
Мав би бути.
Да? І, ну, ми знаємо ці історії, коли ти не на тому місці, де ти мав бути, то це часто вилазить боком. <laughs> Історія з царем Давидом, да? Коли ти мав бути на війні, а ти сидів е,
Угу. На балконі.
на балконі і побачив плавчиху. Це, типу, ти просто десь... Треба оприділитися, де моє місце, що для мене важливо, чи я е, чоловік дружини, чи я батько дітей своїх далі.
Угу.
Якщо я батько, значить мені потрібно в цьому розвиватися.
Угу.
Ну, це і є відновлення. Відновити ресурс, сходити в похід, на рибалку з дітьми. Ну, я розумію, що <clears throat> мені простіше піти на рибалку самому. Тому що малий буде штурхати палкою, риба не буде ловитися. А, але, але потрібно зробити якийсь крок, бодай. Ну, маленький.
Угу.
Давай візьму з собою малого. Давай візьму е, там, час на, на спілкування з дружиною. Просто маленьке поговорити. Не, не кажу все, я сяду, буду все розказувати. Ну, просто прийняти якісь для себе кроки, моменти, що мене, що мене повертає. Що мене повертає. Тому що якщо є ці речі, я, ми говорили, що <clears throat> якщо людина не поставила для себе ці цілі, то вони заповняться.
Угу.
Вони заповняться іншими речами, які просто будуть на вулиці. Я зустрів старого друга, хтось мене там понімає, а ще якесь от сьогодні свято. І, і ти поступово, якщо в тебе немає одних цілей, ти назначаєш для себе інші і просто сходиш е, в лінь і, і пливеш. Є хороший вислів, що якщо ти не плануєш своє життя сам за себе, то за тебе хтось робить це інше.
Обов'язково так і є. А, гаразд. Дякую. Дякую знов за, за твою участь, за цей подкаст, за, а, за те, що ти робиш загалом. А, і ти вибрав для себе. Це якраз а, простий приклад вибору людини і усвідомлення своєї відповідальності, і а, робити свій посильний вклад в те, щоб іншим людям було краще, ніж є, в будь-якій ситуації, в якій б ми не знаходилися.
Ще важливий момент, коли в тактичній медицині є така штука, що ти можеш допомогти комусь лише тоді, коли ти сам здоровий, коли ти не поранений.
Угу. Угу.
Тому, <clears throat> так як я не призваний поки що, не призваний до лав, до лав війська, я як на волонтерських засадах намагаюся робити те, що, що можу. Але в той же час я розумію, я кажу до хлопців, що слухайте, якщо я до вас сюди приїду на весь час, я сам стану нездоровий.
Угу.
І мені важливо, щоб, да, да, щоб вам допомогти, я повинен бути сам здоровий.
Хлопці розуміють це? Угу.
І тому важливо дбати про себе, важливо дбати про ті речі, які, <clears throat> якими я відновлююся. Чому, чому, ну, ну, записати навіть.
Да.
От що відновлює мене? Відновлює мене там спілкування з друзями. Все, ось ці речі потрібні. З сім'єю. Відновлює, коли я там спілкуюся там, на аудиторії. Ну, для мене, в мене свої є маркери.
Угу.
Коли я з сином проводжу час, мене це відновлює.
Угу.
Все, спрямовуйся туди, щоб ти відновився і був здоровий, і після цього ти можеш допомагати іншим.
Ми можемо віддати лише те, що ми маємо, насправді.
Так, так.
Однозначно. І якщо я не здоровий, я буду віддавати нездоров'я, насправді. Все рівно я щось транслюю.
Так.
Ось. Тому дякую ще раз. Дуже цінно, що ти приїхав, що ти прийняв участь. За твою позицію дякую. Заохочую кожного українця мати свою активну позицію для себе, для своєї сім'ї, для свого міста, для України. Ще раз нагадую, пишіть ваші добрі кейси або про тих людей, кого ви знаєте, Хто прийшов з війни і, і ну, мають гарну сім'ю, мають гарних діток, мають бізнес, мають свою справу, мають якусь творчість, мають щось, що приносить іншим людям користь і насправді допомагає іншим жити. Пишіть про це в коментарі. Не забувайте поділитися цим відео, цим а, подкастом, а, аудіо, наприклад, для своїх друзів. І до нових наших зустрічей.